Цими вихідними у Кременчуці відбувся шаховий турнір з нагоди Міжнародного дня шахів. Участь взяли десятки спортсменів з Кременчука та сусідніх міст.
Молодь завжди є рушійною силою. Ми віримо в те, що саме ви, молоді, амбітні люди, будете рухати Україну вперед. Я думаю, що кожен з нас сьогодні вболіває за наших воїнів. Я думаю, що кожен із вас сьогодні присвятить свою перемогу перемозі України над рашистами. Ми віримо в нашу перемогу. Ми молимося за наших бійців.
Всі 45 учасників були налаштовані на перемогу, готові продемонструвати свої стратегічні та тактичні здібності на дошці. Місце проведення турніру стало справжнім полем бою для розумової гри, де панувала атмосфера збройних зіткнень інтелектів.
У нас є комп'ютерне жеребкування, 11 турів, тобто кожен така швейцарська система. Що це значить? Тобто кожен тур, учасник, який виграє, грає з тим, що виграє. Кожен тур грають приблизно учасники наближені, скільки мають очків. І таким чином, після 11 турів у нас буде відомо, хто займе перше місце, хто друге, хто третє, хто в своїй категорії.
Серед учасників турніру були і юні таланти, які нещодавно познайомилися зі світом шахів, та ветерани і кандидати у майстри цього виду спорту. Це створило унікальний мікс стилів, тактик і стратегій, який робив кожну гру захоплюючою для гравців.
Ну, я полюбляю грати в шахи, це, ну, моє хобі. Першу партію я виграв в дуже такій запеклій боротьбі, тому що, ну, я вже грав проти мого суперника, я тепер підготувався до нього і виграв партію. Другу партію я грав проти кандидата в майстри спорту. Він мене виграв на класі, як то кажуть. Враження чудові, турнір крутий, не перший раз вже тут.
Досить важко пройшли три партії. Другу партію я програв, хоча мав кращу позицію. В третій партії мені пощастило, мій суперник забув нажати на годинник, і в нього пройшло 1,5 хвилини, і потім він програв по часу. Пограти, підняти рейтингу хотілося б. Було б чудово щось виграти.
Також до участі у турнірі долучились і переселенці. Федір та Христина переїхали до Кременчука з Харкова, де займалися шахами протягом кількох років. Вони вже мають певні досягнення і прагнуть перемагати надалі.
Я взагалі з Харкова. У мене там, я граю турніри, багато грав в Харкові. Були і перші місця, і другі, і треті. Шосте місце на всехарківському турнірі до 16 років у мене. Я перші дві партії виграв. Буду сподіватися, що і далі буду вигравати.
Від першої партії, ну, було дуже складно. У мене там залишалося дуже мало часу, але в мене, ну, позиція була 50 на 50. Ну, було якось лячнувато. Хочу якесь гарне місце зайняти, хочу, ну, гроші виграти. Половину відправлю на ЗСУ, половину там, не знаю, мамі щось подарую там.
бабусі.
Загалом всі учасники отримали гарні враження та неперевершені емоції.
Мені дуже подобається грати шахами, тому що це дуже круто і весело. Ти можеш отримати гроші, медалі, кубки, грамоти, якщо добре займатися.
Вирішила взяти участь просто, щоб пограти, перевірити свої сили, може, щось виграти. А враження від першої партії, ну, дуже напружена. Я думала, в мене впаде флаг, але я витрималась.
Кожен шахіст отримав грамоти та медалі, а переможці – грошову винагороду. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.